Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Наш Бог – Господь гір і Бог долин. Є одна старозавітна історія про те, як ізраїльтяни здобули перемогу над ворогами. Їхні супротивники думали, що ті перемогли тому, що Бог ізраїльтян лише Бог гір, і вирішили напасти у долинах. Але ворогам Ізраїля довелося дізнатися на гіркому досвіді, що Господь – Бог гір, і Він також Бог долин. Перше Царів двадцять двадцять вісім. Для мене дуже цінне це місце Писання. Те, про що тут говориться, стосується будь-кого з нас. Усі ми переживали час гір, коли мали відчуття, ніби ми на вершині та здатні подолати будь-що та будь-яку проблему. Але також ми чудово знаємо, як швидко можна скотитися з високої гори у долину депресії. Але Господь і там також із нами. Ісус знає нас і може нам співчувати. Тому що у посланні до євреїв написано: ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому, подібно до нас, окрім гріха. До євреїв чотири п'ятнадцять. Тим, хто зараз бореться зі спокусами, він може допомогти. До євреїв два вісімнадцять. Він завжди з вами. І не тільки це, він може зберегти нас від падіння. Бог міцний і може допомогти вам, застерігаючи від падіння. Він єдиний Бог, Спаситель наш, слава і велич, сила і влада йому через Господа нашого Ісуса Христа у всі часи, віднині й на всі віки. Юди один, двадцять чотири, двадцять п'ять. Моя молитва сьогодні. Господи, Ти Бог моїх гір. Ти Бог моїх долин. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.